Якщо ваш кал попросту гівно, залишає сліди на унітазі, це проблема. Ну, по-перше, вам треба дивитися, що ви какаєте, і якщо там є сліди, це означає, що у вас є проблеми з жовчним. У вас недостатньо перетравлюються жири. Тобто у вас є застій жовчі і жовч, або занадто багато виділяє жовчі і трапляється такий рідкий стул, або занадто мало і жири не перетравлюються, і ми бачимо те, що бачимо. В першу чергу, що вам потрібно робити? Ну, звичайно, що змінювати ваші харчові звички. Що вам треба робити в першу чергу? Ну, звичайно, кожен день дивитися на свій кал. Це має абсолютно величезне діагностичне значення, і слідів там не повинно бути. Друге, вам на регулярній основі треба проходити жовчогінні курси. Як саме проходити жовчогінний курс, ви можете почитати в описі до цього відео, і бажаю, щоб ваш унітаз завжди залишався чистий. З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко. Підписуйтесь.